Ти духовності багато приділяєш часу. І наскільки це мечиться з тим, що проходить декілька місяців, і ти починаєш зустрічатися з дівчиною, яка продає свої фотографії в інтернеті?
Для мене духовність – це про твій дух, да? Це сила духу. Духовність – це от сила твого духу, яка викарбовується дисципліною, типу, постійно. Да? Це вміння твоє переживати складні періоди, вміння твоє справлятися з обставинами, вміння твоє чути свою душу і йти за своїми бажаннями, вміння твоє розвивати почуття любові до всього, вміння твоє бути вдячним, ну, да, от розвивати почуття вдячності. Це про духовність. Як мечиться то, що типу, там, людина, ну, проходила свій шлях, продавала фотографії на OnlyFans, і що? От в той момент в неї був такий період, коли вона стала на цей шлях, пройшла цей шлях, чи там мені яка разниця до її шляху, це ж її шлях. Я то знаю, ну я можу зараз розказати, як це відбувалося, да, якщо тобі цікаво, чому вона займалася цим. Але мені це стало, блядь, цікаво аж уже через якийсь час. Я такий, а як ти взагалі на Only прийшла? Типу, отак от. Я спілкувався з людиною в першу чергу і обирав для себе людину, а не її минуле.